Летів на TERRARIUM і я разом вхопив бан. Адміни лохи, і це точно скажу вам. Забанили мене, но не за чити, а за те, що я п'ятдесят гривень заплатив. Заскамили мене, і я плакати пішов. Із твінк аккаунтів гріферити зайшов. Гріферив я сервер цілих тридцять днів. Адмін паскуда все це відкатив. Довго я думав, як обійти бан. Просить пророка, чи вже куплять розбан. Ще й зараза онлайн TERRARIUMA росте. І вся моя братва в поселення іде. А я простий читер, я нікого не чіпав. Робив все це мій брат, а гріферила сестра. Прошу розбаньте, мій аккаунт дорогий. Зробив по дурості, але TERRARIUM любив. Писав апеляцію і чекаю я розбан. І на кінець, що я скажу вам? Не гріферте, братва, і не юзайте, блядь, чити. А виживайте і заробляйте діаманти. Є, є. Діаманти. Є. Т К.